Для пана Івана ці змагання з плавання на п'ятдесят метрів в рамках Veterans Family Games стали дебютними. Криворіжець має ампутацію внаслідок отриманого важкого поранення на фронті, і тому спорт є одним з дієвих напрямків для реабілітації після пережитого на російсько-українській війні. Раніше вже брав участь в турнірі з баскетболу, і тоді його команда здобула призове місце.
Це мої перші змагання, до цього готувалися, але ну, я не плавав ще, ну, не займався іменно в цій категорії. Ну, дякую тренерам, що є така можливість.
Плавання – дієвий та ефективний різновид активного спортивного дозвілля, під час якого спортсмени задіюють абсолютно всі групи м'язів тіла, і регулярні заняття в басейні мають зцілюючий ефект, який людина відчуває чи не з першого тренування.
В нашому змаганні приймають участь чотирнадцять категорій. Це ветерани з ограниченням, ті, хто має вади здоров'я, і діти, діти, діти ті, хто ветеранів. В нашій програмі змагань сьогодні п'ятдесят метрів вільним стилем, п'ятдесят метрів на спині.
Підтримку ветеранам та членам їх родин в місті надають за всіма напрямками. Ветеранська політика – політика героїв в пріоритеті. Вона охоплює соціальну підтримку, реабілітацію, лікування та спорт. Це дозволяє військовим, які повертаються з фронту, ефективно проходити реабілітацію та відновлювати силу духу та тіла.
Перш за все, це дуже потужна психологічна підтримка наших ветеранів, членів сімей, наших захисників. І правильно ви сказали, це спортивна реабілітація, яка дає можливість відновити здоров'я, відновити свої спортивні навички нашим ветеранам, членам сімей. У дві тисячі двадцять п'ятому році більше двох тисяч учасників прийняли участь в цьому змаганні. І з кожним днем воно поширюється і поширюється. І на двадцять шостий рік ми будемо проводити ще більше змагань і будемо залучати ще більше учасників на ці змагання.
Плавання – ідеальна можливість для цього. В Кривому Розі ветерани, захисники та захисниці, а також члени їхніх родин безкоштовно займаються плаванням в басейнах ДЮСШ номер один, два, шість, сім, десять та одинадцять. Для цього необхідно звернутися до офісу «Я ветеран» та отримати направлення на безоплатну послугу з оздоровчого плавання.
Ви всі знаєте, що наше завдання – це реабілітація фізична, емоційна, психологічна, і це, ну, наш головний напрямок. Я дякую всім, хто приймає участь.
Всього в плаванні позмагались вісімдесят п'ять учасників, п'ятдесят чоловіків, чотирнадцять жінок та двадцять одна дитина. За вже сталою традицією переможці турніру з плавання на п'ятдесят метрів отримали сертифікати на п'ять тисяч гривень. За друге місце – три тисячі гривень, бронза – тисяча гривень. Останні двадцять п'яті за ліком цього року змагання в рамках Veterans Family Games відбудуться вже наступної суботи, двадцять сьомого грудня. Олександр Фефілатів, Ірина Семкович, Перший міський.